Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні ми з Маринкою поділимося з вами нашим враженням від доповнення Пройдисвіти Кведлінбургу Алхіміки. І перед тим, як ми перейдемо до нашої розмови, будь ласка, скажіть, чи нас добре чути, чи добре видно.
Так, а я нагадаю Ростику не забути перевірити перед тим, як перейдемо до основної частини,
Перевірити що?
що написали про звук.
А, окей, добре. Е, добре. А тим часом, поки я чекаю на вашу відповідь, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби, власне, наблизити нашу перемогу та прогнати окупантів з нашої землі. І також я хочу подякувати усім волонтерам, які працюють неспинно над нашою перемогою і роблять все, що в їхніх силах, аби забезпечити наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує канал фінансово. Ви всі молодці. Через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи Монобанк, платежами на Монобанку чи прямо на картку каналу. Це супер круто. А зокрема, хочу подякувати Андрію Ж, який має свій, своє місце в пантеоні наших меценатів, нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камон Роуч, Юрій Ди, Олександр Рябець і нашим чудовим е, гравцям. Ви всі супермолодці, дякуємо вам. І нагадую, що наш збір на виготовлення пташок, які літають в нашому небі та не лише, і роблять цей світ кращим, триває. Тому, якщо ви маєте змогу та бажання, будь ласка, доєднуйтесь, адже лише разом ми зможемо подолати ворога і повернути спокій у наші домівки. Тому, будь ласка, доєднуйтесь. І перейдемо до самої гри. Пишуть, що все окей. Супер. Отже, іди просунься ще трошки, бо тебе трошки ріже, а я втечу. Так. Отже, Пройдисвіти Кведлінбурга Алхіміки – це є друге розширення, яке вийшло українською мовою від видавництва YellowBox, за що їм сильно дякую за те, що надіслали нам його на огляд. Хто не знає, то Пройдисвіти Кведлінбурга – це є одна, мабуть, з найулюбленіших наших сімейних ігор.
True.
Так. Отже, це розширення дозволяє нам далі грати від двох до п'яти гравців. Обіцяний час партії сорок п'ять хвилин і вік гравців від десяти років. І як і базової гри, автор це є Вольфганг Варш. І як я сьогодні подивився, що виявляється, його дуже багато ігор є локалізовані українською, це Пройдисвіти, Таверни Тіфенталя, Довжина хвилі, е-
Не підкажу.
Так кмітливо. Ganz schön clever, я забув, як його... Влучний хід, здається, так його переклали. The Mind, Illusion і ще одна, я забув.
Цілком достатньо, щоб зрозуміти, що це дуже гарний видавець, кажу.
Видавець <laughs> неймовірний.
<laughs> Автор.
Так, це дуже гарний геймдизайнер, і дійсно його ігри всі різні. І я можу сказати, що вони всі цікаві. Тобто, з тих, принаймні, що ми грали, ми не побачили якихось сильних просідань. Але менше з тим, давай перейдемо. Отже, що нам дає, власне, це доповнення? Зараз ви перед собою бачите це фото з інтернету, бо я просто забув сфоткати усі компоненти, які є в цьому доповненні. Тому це фотка з B G G, це німецькомовне, якщо я не помиляюсь, доповнення. Але по кількості компонентах ви будете мати те саме в українській коробці, лише все українською. І якість та сама, якість, як завжди, в топ. Топ. Не в топ, а в топ. І що ми отримаємо? Ми отримаємо колби, через які ми будемо проганяти есенції для того, аби вилікувати людей, які почули про нас, неймовірних алхіміків з Кведлінбурга, і прийшли е, до нас за тим, щоб ми їх полікували. Правда, вони не знають, що ми такі собі, насправді, лікарі, ну, але вже що є.
Але хвороби в них теж такі дуже дивні.
Хвороба в них та теж не, не ангіна і не якийсь грип, тому та. І вони приходять до нас, ми на гру будемо вибирати трьох пацієнтів і будемо, власне, вибирати, кожен з гравців обере того, кого він хоче лікувати. Може бути таке, що всі оберуть одного е, пацієнта, та, там, наприклад, всі будуть лікувати куроокість. Та? А може таке, що хтось вибере кожного собі, ну, звичайно, що не вийде, бо якщо ви граєте на чотирьох, то хтось та й вибере. Двоє гравців виберуть одного. Так, складно, але насправді дуже просто. І далі гра триває за звичайними правилами, тобто ви купляєте інгредієнти, маєте базовий мішок, витягаєте інгредієнти, варите зілля, вам головне не вибухнути. Що, як робиться сама есенція? Есенція рахується, скільки у вас унікальних інгредієнтів, тобто певного типу, стільки ви позначок долаєте. Плюс, якщо ви набрали рівно сім поінтів, очків білими фішками, це плюс одна сходинка для інгредієнтів. Якщо ваші сусіди не вибухнули, чи вибухнули, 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 ви за кожного з них, тобто за лівого і за правого, ще на один крок пересуваєте свого інгредієнта.
Вибухнули.
Десь так.
От. <clears throat> І далі е, я спробую. Оце фотка з нашої партії, практично спочатку. Е, далі ви дивитеся, де фішка е, еліксиру зупинилася. Там дуже круто продумано, там намальовані такі, як трубочки, які йдуть до різних локацій. Бачите, це треба було теж сфоткати, але я, sorry, не подумав.
Ну, тут трошки видно на цьому слайді.
Чуть-чуть, так. Так, це, власне, є моя колба жовтого кольору, в яку я варив еліксир і збирав. От, і далі ви, відповідно до того місця, де зупинився ваш еліксир, ви можете використати ту
Винагороду.
винагороду, та, яку надає цей еліксир. Якщо ви не хочете використовувати її, ви можете посунути наскільки завгодно кроків назад свою фішку, щоб використати одну з попередніх винагород, але лише одну. Ви не можете, а, візьму оцю, посунув ще раз, взяв оцю, посунув ще раз. Так ні, так, так не можна. Е, на жаль, <clears throat> на жаль, в цій грі. Так.
Ще одна річ, про яку варто сказати, що кожна хвороба має свої властивості. Тобто, якщо ви її вирішуєте лікувати, то ви, відповідно, отримуєте певні бонуси, або не отримуєте, бо є такі хвороби лікування, яких просто дає винагороду, коли ви виготовляєте еліксир. Тому, відповідно, треба уважно читати не тільки карточки, але й правила, щоб розібратися, як із цим взаємодіяти.
Так, так. І завжди читайте правила, ніколи не, не, не грайте по відео. Е, рухаємося далі. Оце казан, чи це казан моєї мами. Е, я попросив сфоткати цю фотку, щоб ви просто побачили, що навіть е, на початках, подивіться, скільки в неї хвостів від її каплі. Е, хто не знає, то хвости – це різниця між лідером і вами. Тобто лідером, хто має найбільше переможних балів на полі, і до вас. І це дуже файно бустить. Е, так, це Маринчина. Це мій мішечок, він дуже гарний, я не міг не сфоткати. Та їх, до речі, можна окремо докупити до гри. Це наша партія, тому я думаю, що ми повернемося все ж до цієї далі фотки. Е, от, гра завершується так само, як і звичайна партія базової гри, тобто ви маєте всього дев'ять раундів на гру, і це дуже круто, тому що насправді гра дуже швидка і не надоїдає. Е, я не знаю, я, я просто фанат пройдисвітів, я вважаю це одною з найкращих сімейних ігор, можливо, навіть найкращою сімейною грою, яка зараз є локалізована. Але вона найкраща для тих, хто легко сприймає е, жарти бога рандому, тому що, до прикладу, в цій партії він був не на моєму, не на моїй стороні, і я весь час просто тягнув білі, е, білі інгредієнти до свого казана, і я не міг розвиватися, я не міг заробляти багато переможних балів, не міг, типу, заробляти гроші, щоб купити нові інгредієнти. Хоча на початку гри я дуже гарно стартанув, між мною і між наступним гравцем відрив був просто колосальний, але потім, як би кажуть, бог рандому вирішив, що так бути не може, і я просто там страшно відставав, і, і це капець як злить, але я все одно продовжу любити цю гру, тому що я вважаю, вона просто геніальна.
Наступного разу пощастить тобі.
Так, добре, давай розкажи мені, як тобі це доповнення. Що ж я хочу звернути увагу, що тут е, оці колби, вони шикарно припасовуються до вашого казана. Тобто в мене таке враження, що Вольфганг мав все зроблене в, от вкупі спочатку, а потім просто почав відрізати шматки і пакувати їх в допи. Як, в принципі, зазвичай роблять е, всі видавці. Добре, як тобі оформлення?
Оформлення, як і в базовій грі, дуже гарне. Тобто немає абсолютно якоїсь відмінності від того, що ти поклав карточки чи оці картонні компоненти з доповнення до основної коробки, тобто воно нічим не відрізняється, ні якістю, ні кольором, ну, все, все шикарно. Дуже гарні карточки, все як завжди. І всі персонажі хворих, та, такі стилізовані, мені особисто дуже сподобалися, тобто є на що подивитися, вони двосторонні, з другого боку там ще є така невеличка легенда про, про цю хворобу і хворих на цю хворобу.
Всі хворі. Так. Угу.
Одним словом, все на мій смак дуже гарно.
Угу. Е, мені теж оформлення подобається, як і, в принципі, ця гра. Тому я більше мені додати нічого. Та, окрім того, що в нас докуплені ці чіпсики пластикові, тому ми грали не картоном. І що мені страшенно теж подобається, що ці пластикові чіпси — це просто вау.
Вони так гарно звучать.
Та, і грати ними просто, просто кайф. Добре, тоді давай перейдемо до вражень, розкажи своє враження.
Ем, враження в мене позитивні. Е, і, як Ростик уже казав, та навіть якщо ти в цю гру програєш, то все одно тобі цікаво. Ем, але я так, але я скажу таку штуку, що ми коли почали грати в нашу партію в гру, ми не розібралися до кінця з кількома властивостями, які є, власне, хвороб.
Ну, це мені. Угу. Ну, ми не те, що ми не розуміли, ми їх не до кінця зрозуміли. Потім ми їх зрозуміли.
Сподіваємося, що правильно.
Так, так.
Але, напевно, будемо питати, не знаю, спільноту, шукати додаткові джерела. Ростик навіть заліз в англійські правила для того, щоб зрозуміти, чи правильно все.
Ой, так, чекай. Чи, чи правильно ми трактуємо, так.
Про що мова? <laughs> Є, є такі хвороби, в яких, коли ти
А я зараз, я зараз, я, я зараз зашерю скрін, і це буде простіше, так.
виготовляєш еліксир для того, що... Давай. Простіше.
Е, ось, до прикладу, те, що нам було незрозуміло, де те морквоносість.
Моркво. Ось.
А, о, о. Так. Е, як кажуть правила, що ну, про початок ходу це окей, це дуже зрозуміло. Але тут далі ви можете використовувати дію есенції лише у фазі приготування. Е, що ми ще забули, що власне фаза есенції, вона є між фазою приготування і фазою підрахунку. Тобто посередині. А тут, власне, вона під час фази приготування. Потім я вже вичитавши англійський і вичитавши ще раз український, я зрозумів, що це я роблю під час свого ходу. Але що е, мене особливо здивувало, це те, що яким чином я повинен трекати, що щоразу, коли я дістаю помаранчеву фішку, я можу перемістити свій маркер есенції на два кроки назад. І якщо ви це зробите, покладіть помаранчеву фішку, яку щойно дістали, на наступну вільну е, клітинку з рубіном. Але це я можу зробити лише на наступний хід. Відповідно, як я маю запам'ятати, тримати в голові інформацію про те, що я е, пішов есенцію на два кроки назад для того, щоб перемістити кожну помаранчеву на один хід. Ну,
Деталей додаткових в правилах немає.
як в англійських, так і в українських.
І стосовно еліксиру теж написано, що коли виготовляється еліксир, то якби в наступному раунді він обнуляється.
Тому, так.
Тобто так само як казанок, нічого в ньому не зберігається на наступний хід і нічого ви там не можете зберегти.
Угу.
Воно у вас все чистеньке до наступного дня. І одним словом, це був такий момент, в якому ми дуже засумнівались, не зрозуміли, як, як з цим працювати. І, відповідно, у мене була карта, в якій такої умови не було, і Ростик вважає її одною із найбільш...
Так. Сильніших.
Так.
Власне, та, на мою думку, е, давай так, перше, давай перше хороше, а потім ми будемо, типу, сварити. Мені доповнення сподобалось. Воно не впливає дуже сильно на ігровий процес, воно його не переускладнює. Тобто сказати, що е, я відчув якийсь дискомфорт е, під час гри в це доповнення, не можу, тому що воно, на мою думку, доволі органічно вплива, вливається в гру. Та? Тобто те, що я сказав, що, можливо, Вольфганг зробив оце от гру з, трьома, з двома доповненнями, а потім їх повідрізав, щоб, типу, потім заробити більше грошей. Типу, окей, практика, всі, всі, всі працюють, всі, типу, бізнес – це і бізнес.
Е, тому так. Е, все, я закінчив з хорошим. Е, на мою думку, хвороб...
Я, я ще не сказала хорошого.
Добре, давай. Давай.
Е, загалом мені дуже, дуже подобається гра «Пройдисвіти». Страшно. От, на мою думку, взагалі їй нічого не бракує. Тобто я би грала,
І це зверніть увагу, що видавці нам досі не платять за огляди. Так.
я би її грала і без доповнень, і мені нічого не бракувало. Але бувають такі моменти в житті, коли хочеться різноманітності. І от ці доповнення, вони дозволяють, ну, ви розумієте, та, для чого робляться доповнення, крім того, щоб збагатити видавців. Але е, в цьому доповненні, е, якщо ми відкинемо ось цей момент, в якому ми не розібралися, все прекрасно. Тобто ти можеш вибрати однакові есенції і робити однакові есенції, і нічого тобі, тобі, тобі не буде заважати, у вас будуть рівні умови.
Так.
Е, є інші есенції, які теж достатньо гарно можуть тебе...
Ну, власне, дивися, тут фішка в тому, що рівні умови, вони будуть от рівні. Тому що ж есенція виготовляється по кількості різних типів інгредієнтів, які є в твоєму казані.
Ну, все буде залежати від твоєї стратегії.
Власне, так.
Але якщо ти розумієш, як воно працює, тобто після першої партії ти роздупляєшся, ти вже потім в наступних партіях, ну, власне, в наступних партіях у тебе ніяких складнощів з цим не виникає, ти вже розумієш, як діяти.
Та там навіть в першій партії ти роздупляєшся тут. Типу, та.
Тобто дійсно тобі потрібно вкладати в свій мішечок різнокольорові інгредієнти. І насправді це прекрасно. Тобто цей, це доповнення не робить гру набагато довшою, не робить складнішою, не робить якихось провисань, чого я страшно не люблю, коли ти чекаєш, коли всі інші походять, а ти вже такий, о Боже, що я збиралася робити за той час.
Ну, бо це фактично real-time гра, ви всі одночасно відкриваєте інгредієнти, які ви будете робити, так, тому.
Е, трошки, ну, на мій смак, трошки довго розкладати для першої партії гру, але трошки, не, не забагато. І,
При тому, що розкладав її я.
і коли є там хаос в коробці, то відповідно ще, ще довше, але в тебе в коробці хаосу нема.
Ну, в нас хаосу немає, тому що в нас є органайзер від Folded Space, який прекрасно все тримає, але я не зміг вкласти базову коробку з двома доповненнями в одну базову гру в базову коробку з двома доповненнями не влазить.
На правах реклами.
Тобто в мене в базовій всі компоненти, звичайно, що так.
А ти би вже хотів.
Всі компоненти, а в алхіміках в мене е, власне наші колби і ще пару картонних компонентів, тому що їх просто дуже багато в цій грі. Е, тепер, на мою думку, мою суб'єктивну думку, у цій грі е, оці, власне, як вони називаються?
Е,
Це есенції.
оці штуки — це есенції?
Так, так.
Е, от есенції, вони просто, або так, хвороби, властивості хворіб, вони просто дуже небалансні. Вони дуже незбалансовані. Бо, наприклад, куроокість — це прям якийсь фестиваль всього. Там зібрав одну есенцію, візьми собі рубінчик. Зібрав три есенції, чувак, поміняй собі фішку з циферкою один на фішку з циферкою два. Натомість, коли в мене моя... Е... Так, чекай, чекай, бо я вже проскочив. Так, в мене щось... Комп'ютер... А, морквоносість. Це просто повний шлак. Воно ніби круто, бо ти отримуєш постійно хвости. Але це все. Ти отримуєш хвости, ти пересовуєш помаранчеву е, гарбузика, якщо ти запам'ятав, що ти мав в попередній хід скинути дві есенції назад, щоб в наступному ході усі помаранчеві совати на один далі, і далі ти отримуєш просто переможні бали. Коли куроокість, це просто, блін, якийсь, ну, просто фест, це фестиваль нагородно. І,
Мені здається, відьмогорбість теж,
і відьмогорбість — це теж просто, типу, страшний баф. Ну, просто. І я не знаю, якщо ви грали з усіма хворобами і ви їх всі перепробували, напишіть, можливо, я помиляюся, можливо, я десь щось не так прочитав, не так зрозумів. Але, на мою суб'єктивну думку, морквоносість просто не варто брати.
на мою суб'єктивну думку, якщо ти вже грав в ці ігри, і ти розумієш, в ці ігри, кажу, господи, якщо ти вже грав з цими есенціями і ти розумієш, яка із них яка, абсолютно немає проблеми, що там всі гравці візьмуть найкрутішу і будуть...
Ні, ну, звичайно, просто, розумієш, типу, воно якось дуже дивно кажу, але може я десь щось не так, ну, при тому, що я читав, що англійське, що українське, Маринка читала українське. Ну, не знаю, ну,
Так, якщо маєте до цього якісь...
так, чекай, бо я знов цю морквоносість забув. Ну, арти просто, просто, просто бомбезні. Це...
Так, якщо маєте що сказати, власне, про ці властивості, бо нам дуже цікаво, як насправді правильно е, з ними грати, е, бо я такі штуки дуже люблю. Я страшно люблю, коли у всіх все по-різному, ти по-різному можеш, відповідно, будувати свою стратегію. А, а так виходить поки що, що стратегія у всіх має бути плюс-мінус однакова.
Ні, ну, то чому? Типу, там, там е, вухокрилість теж непогана, типу, там в неї гарний е, постійний ефект. А...
Не знаю, ну, типу, таке. Е, то суб'єктивно. Мама там ззаду сидить і каже, що їй не сподобалася вухокрилість. Ну, то її, то її це. Може в коментарях написати потім. Але менше з тим. Е, гра крута, доповнення гарне. Тобто оця ідея з еліксирами крута. Просто гарно читайте е, есенції, перепрошую, не еліксири, а есенції. І е, вибирайте ту, яка вам більше подобається. А ми тим часом перейдемо до коментарів. Їх небагато, але є. Написали, що нам добре чути. Дякуємо. Костянтин, а як вам інші ігри на побудову торби, наприклад, Альтиплано чи Орлеани? Ми їх ще не грали. Але Альтиплано я дуже хочу зіграти.
Взагалі, мені особисто дуже подобається така механіка.
Е, ну, та, її, її насправді називають е, deckbuilding, тому що фактично, що ти будуєш свою колоду, що ти будуєш мішок, воно практично однаково.
Це
Декбілдери ми любимо. Дуже любимо. Е, тому таке. Також Костянтин запитує, чи відчувається гра сильно перевантаженою, якщо додати доп один і два одночасно. Ми не встигли зіграти з двома допами, але так як ми грали,
Треба буде зробити про це окрему
можна буде та, якийсь допис може Маринка написати, типу попросити її.
розмову.
Але чесно, я не можу сказати, що воно щось сильно перевантажує. Навпаки, вона виглядає більш цілісною, але знову ж таки, базова, гола базова гра, вона теж чудова, вона просто неймовірна. Просто коли в тебе в два допа на одному полі, тобі треба буде думати про більше нюансів, більше контролювати. Звичайно, що ти не, не, не сильно бога рандому проконтролюєш, хоча відьми вони, типу, трошки дають тобі відчуття контролю, але це насправді тільки відчуття контролю, але то таке. Е, так, Анатолій пише, що bagbuilding, та, але первинно, типу, е, їх всі називають deckbuilding, тому що фактично ти конструюєш щось, чим ти граєш. От, тому так. Але це, та. Це є, я би навіть сказав, що це є під, під механіку, ні, під тип, під тип гри, та? Тобто deckbuilding був первинно, потім почали робити bagbuilding, і, і воно пішло, поїхало. Е, та й таке. Ще щось хочеш додати?
Хочу додати.
Додавай.
Е, в цій, е, в цьому доповненні, так, дуже важлива є штука, що коли ти е, збираєш рівно сім білих е, інгредієнтів в своєму казані, то ти отримуєш за це бонус.
В цьому доповненні? Угу.
І мені особисто от саме ця зміна дуже зайшла.
Що ти маєш на увазі, я щось не пам'ятаю.
Ну, в базовій, в базовій тобі абсолютно.
Або я не розумію. Ні холодно, ні тепло. Так.
А, а тут, якщо ти збереш рівно сім, та ти отримуєш ніби ще плюс один крок.
А ну, есенцію отримаєш. Ну, та, звичайно, коли в тебе куроокість, то тобі кожен плюс один крок есенції це, це, це подарунок.
В будь-якому варіанті тобі кожен перший, ну, кожен наступний крок.
Ну, та, але в куроокості це, це, це прямо, ну, це прямо капець.
Не слухайте Ростика. Одним словом, мені просто це дуже підсолоджувало кожного разу вгадувати, коли от рівно сім, і просто якийсь такий азарт в мене на тому з'явився. Дуже мені це сподобалось.
Ще одна відмінність, що есенції все одно виробляються, навіть якщо ваш казан вибухнув. Це перше. Друге, також додали нових передбачень на кожен хід. Додали нові... Перепрошую.
Не спи. <laughs> Я не знаю, про що він.
Ще не, ще не сплю. Додали нових цих, господи боже мій, дай мені пам'яті. Ти назви мені, а я тобі. О. Е, властивості, нові книги інгредієнтів. О. Для дурману, і вони прям круті. І, і пророцтва, не, не пророцтво,
Передбачення?
передбачення. Передбачення теж круті. Мені дуже сподобалося, прям капець. І я не знаю. Я вважаю, що навіть заради цих штук, якщо вам, вас не цікавлять есенції, хоча дарма, тому що вони вас дуже гарно прокачують, таке, то доп варто брати. Тому що ну, він, він, типу, він робить гру повною. Хоча, ще раз повторю, хоча базова гра, я вважаю її геніальною.
А мене тепер прям дуже цікавить, як воно буде з двома допами, тому прям дякую, таке в серденько питання.
Так. Добре, друзі, якщо у вас немає більше питань, ми будемо з вами прощатися. Дякуємо видавництву YellowBox за надіслану коробку, коробки. Дякуємо Board Game Geek за те, що вони роблять такі чудові апгрейди до компонентів Affle Space, які роблять чудові ці інлей органайзери.
І вам всім дякуємо за те, що ви сьогодні з нами на стрімі.
Так.
Нам дуже приємно.
І ще раз дякую Збройним силам України, волонтерам. І дякую всім меценатам, які підтримують наш канал. І якщо ви маєте бажання, то, будь ласка, долучайтеся, тому що ваша фінансова підтримка дає нам мотивацію. І Віталік тільки що прийшов.
Вибач.
Віталік, дітей треба швидше вкладати спати. Швидше вкладати спати, розумієш? Наші діти вже сплять. І це чудово, бо вони нам дають змогу проводити стрім разом.
Лайфхак від Маринки, то навушнику в вусі і слухаю, вкладаючи.
Слухаю, вкладаючи, та. Або заганяти дітей так, щоб вони просто прийшли, такі поїли і зразу виробилися в ліжку. Взагалі прекрасно працює. Так.
Е, добре. Всім, а, Віталіка уроки, співчуваю. Чесно співчуваю. Я навіть не хочу до цього дожити моменту, бо це капець. Уроки, це, це такий мій страх. Але це таке. Е, дякуємо вам всім за увагу. Ще раз дякую видавцям за чудову гру. Це просто мега крута гра. І всім гарної, спокійної ночі. Бережіть себе, бережіть близьких. Не ігноруйте повітряних тривог. І з вами був Ростик і світ настільних ігор.
Маринка.
Па-па!